Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні готуємо новорічні бутербродики, канапки з е, тунцем та авокадо. Для цього нам потрібно яйце, тунець в олії і авокадо. Розпочинаємо з яйця, його розрізаємо навпіл, вкидаємо в миску, розминаємо ось так вилкою. Звичайно, можна його і потерти на тертку, але виделочкою воно буде такими е, шматочками. Тоді цікаво виглядає. Так, розминаємо. Черга авокадо. Розрізаємо навпіл. Авокадо потрібно вибирати, або було м'якеньке, тоді воно найсмачніше. Ось так, бачите, добре кісточка відділяється. І за допомогою звичайної ложки ось так добре дістається авокадо. Дивіться, залишається лише шкірочка. І знову ж за допомогою виделки ось так розминаємо. Авокадо цього разу мене прямо дуже потішило. Я задоволена ним. Спіленьке, м'якеньке, смачненьке вийшло. Це, хто дивився, купувала була в А Т Б. Тепер баночка тунця беремо, відкриваємо. Тунець у мене італійський. Мені висилали були в посилочці. Подивіться. Баночка повна, набита вщент. Баночка маленька, але риби багато. Мабуть, як в наших великих пакуваннях. І додаємо разом з олійкою в цей авокадну суміш. Такі гарні шматочки. Ще раз переминаємо. Зараз можна додати сіль, перець за смаком. Но я вважаю, щоб не перебивати смаки авокадо та тунця, не будемо нічого лишнього додавати. Ось так, як є, так буде найсмачніше. Начинка готова, її відкладаємо і беремося до зелені. І ось так подрібнюємо якнайдрібніше зелень. Зелень підійде також різно. Що є, то і використовуйте.
Точок хліба і намащуємо нашим паштетиком. Тепер потрібно підготувати ще гранат. Його розділяємо на такі ягодки. Тепер щедро присипаємо зеленню, ось так. Наші майбутні ялинки, до речі, сказала я чи ні, називаються наші бутербродики ялиночки. І прикрашаємо нашу ялинку, звичайно ж, святковими прикрасами. Прикраси це в нас будуть, так, бачите, дійсно гранати виглядають як ялинкові ось такі прикраси. От такий святковий новорічний вигляд, зразу покращується настрій від таких ялиночок. Це не тільки смачно, це ще й дуже красиво. Ось тут навіть дитина каже, що такі новорічні бутербродики хочеться найпершими скуштувати. Тому готуйте, друзі, смакуйте, родинного затишку, миру, кохання. На все добре, пока-пока.